Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка дитячі спортивні штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. 13 років Under Armour. Primark 12-13 років. На манжеті. Також десь 12-13 років, підліткові. Ще 10, 11, 12 років. New Look. 12-13 років. Nike Just Do It. 12-13 Fi and Fi. На манжетах. Ще на манжетах. 10, 11, 12 років. 12, 13. Next. Під Філа. 13-15 років. 10, 11. Converse. Ще. Arizona. New Look. Трохи з браком попадається, таке буває. 14 років. 14-15. Abercrombie and Fitch. New York City. Ще. Abercrombie and Fitch 13-14 років. Nike. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.